Три способи збільшити прибуток в закладі. Підвищити середній чек. Не завжди, щоб заклад більше заробляв, потрібно більше гостей. Іноді достатньо, щоб ваші гості більше залишали в межах вашого закладу грошей. Як це зробити? До продажі. Тренуй персонал пропонувати десерти, напої, гарніри, соуси. Сет меню або комбо-набори. Люди частіше обирають вигідні варіанти. Оновлення меню. Прибери позиції, що не продаються, і додай страви з вищою маржею. Оптимізувати витрати. Скорочення непотрібних витрат напряму впливає на чистий прибуток. Аналіз закупок. Перевір, чи всі продукти закуповуються за найвигіднішими цінами. Облік списань. Зменшення списань та крадіжок дає великий ефект. Енергозбереження. Заміна техніки, контроль за світлом та водою, мінус витрати на комуналку. Активно працювати з маркетингом. Якщо тебе не видно, тебе не існує для нових гостей. Система лояльності, знижки, акції, бонуси, таргетована реклама, просувай популярні позиції, ланчі, дні народження, колаборації, працюй з блогерами, інфлюенсерами, сусідніми бізнесами. Мене звати Yana Elfimova, я експертка з відкриття закладів з нуля. Підписуйся, якщо мрієш про свій заклад.